У Біблії є три книги, які називаються літературою мудрості. Це Приповісті, книга Йова і Еклезіаст.
Усі ці книги намагаються відповісти на одні й ті самі запитання. В якому світі ми живемо і що означає добре жити у цьому світі?
Отже, як бути успішним у житті?
Так, кожна з книг розглядає ці питання з унікального ракурсу. І щоб отримати повне біблійне уявлення про добре життя, ми маємо зрозуміти всі ці аспекти. Ви можете уявити ці три книги у вигляді людей, окремих особистостей. Приповісті будуть схожі на молоду талановиту вчительку, Еклезіаст – на суворого дорослого критика, а книга Йова – на пошарпану втомлену людину, яка багато бачила в житті.
Почнемо з нашої зустрічі з книгою Приповісті, тобто з талановитою молодою вчителькою. Вона не просто розумна людина, вона розумна у всьому – в роботі, у стосунках, у сексі, у духовності. Вона має неймовірне розуміння речей, про яке ви б самі не здогадалися.
Так, вона може бути вірним другом, який знаходиться поруч і готовий надавати вам конкретні поради.
Чому саме вона така розумна?
Тому що приповісті вказують на такі речі, які більшість людей не бачить. Вона вважає, що у Всесвіті є невидима творча сила, здатна направляти людей в тому, як вони мають жити. Так само, як і силу тяжіння, ми не можемо її бачити, проте вона впливає на все, що ми робимо.
Тож що це за сила?
На івриті вона має назву чохма. Українською це поняття зазвичай перекладається як мудрість. Вона є властивістю Бога, яку Бог використав для створення світу. Чохма вплетена у тканину буття й у функції та взаємодію речей. Коли люди приймають слушні, справедливі або мудрі рішення, вони використовують чохму.
А якщо хтось приймає недобре рішення, він діє проти чохми.
Правильно, як сказано в першому розділі приповістей, неслухняність знищить дурнів, а ті, хто діє мудрістю, залишатимуться в безпеці.
Отож це ніби моральний закон Всесвіту.
Так, він має механізм причина-наслідок, який ніхто не може обминути. Приповісті уособлюють це явище у вигляді жінки.
Так, пані мудрість.
Правильно. Вона ходить світом, гукаючи до людей, поспішаючи до тих, хто має намір прислухатися до неї та вчитися того, що вона каже. І це приводить нас до іншого принципу приповістей. Будь-хто має змогу скористатися мудрістю та взаємодіяти з нею, щоб зробити своє життя та життя інших добрим.
З її допомогою можна творити.
Це правильно. Насправді, чохма на івриті – це не лише розумові знання. Це слово також застосовується в описі досвідченого ремісника, який має справу з деревом або камінням. У вас є чохма, якщо ви застосовуєте її в повсякденні, працюючи та розвиваючи навички, які допоможуть вам у створенні доброго життя.
Це має сенс. Отже, діймо таким чином. Відшукаємо мудрість.
Проте спершу приповісті пропонують вам звернути увагу на ще одну важливу річ.
Чохма – це не якась безособова сила, це атрибут самого Бога. А відтак, подорож до набуття мудрості на івриті має починатися з того, що приповісті називають страхом Божим. Мається на увазі повага до Божого визначення добра і зла. Істинна мудрість передбачає пізнання відповідних кордонів, не перетинаючи їх.
Дотепер усі ідеї, які ми висвітлили, містяться у приповістях у розділах з першого по дев'ятий. Проте, думаючи про саму книгу приповісті, ми уявляємо собі збірку прислів'їв та приказок. Чи є вони там?
Так, вони містяться у книзі, починаючи з десятого розділу і до кінця. У книзі безліч прислів'їв і приказок, які стосуються кожного аспекту життя. До всіх цих висловлювань застосована чохма. Завдяки цьому читач отримує мудрі поради, які допоможуть знайти шлях до успіху в усьому, що ми робимо.
Якщо я плануватиму життя такими висловлюваннями, воно буде добрим.
Так, згідно до приповістей, це дасть людині здоров'я, процвітання та заможне життя.
Насправді це досить визначне твердження.
Проте саме так найчастіше й буває. Мудрі люди живуть краще. Для них у житті все виходить добре. Ось у цьому є обіцянка і мудрість книги приповістей.
Книга приповісті насправді прекрасна. Утім, дехто вважає її надто примітивною, бо трапляється, коли в житті мудрих людей відбуваються страшні речі, а дурні отримують винагороди. Життя не завжди йде відповідно до наших очікувань.
Це правда. Саме тому ми маємо прислухатися до нашого другого мудрого друга, критика Еклезіяста, який стикався саме з такими проблемами. Крізь них він вкаже нам, як далі рухатись у пошуку доброго життя.